Ходіть бігом, нехай вам щось покажу. Дивіться, яка краса. Це ще не все. Наше листячко на смородині є. Подивіться. Але це ще не все. Хуткіш, ходімо бігом, бо в нас вже вечеріє. Подивіться, яка краса. Ну це просто нереально. Це в нас шовковиця тут. Листя від шовковиці облетіло. І ви тільки гляньте, який кущ. Красота. Дивіться, які гарні опята. І до лісу не треба ходити. А у вас ростуть у вашому садку опятка? Ще не ростуть. Наша де-не-де малина є, а опята бомбезні.